Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Польські протестувальники розізлили прем'єра Польщі. Такої реакції фермери не чекали. Отже, різка відповідь на протести Дональда Туска. Як російська дезінформаційна кампанія впливає на Європу перед виборами, деталі в цьому відео. І також важлива заява Урсули фон дер Ляйн про Путіна. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами і також просуванню україномовного контенту на YouTube. Дякую вам. Отже, друзі, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відреагував на сутички у Варшаві, які, ви знаєте, виникли між поліцією та фермерами. В Варшаві відбулись масштабні акції протесту, тисячі польських протестувальників, серед яких і фермери, підпалювали шини, кидали петарди під будівлю офісу прем'єр-міністра країни Дональда Туска. Під час протестів фермерів постраждали також поліцейські. Один із правоохоронців дістав серйозну травму голови, зазначено в повідомленні. Також затримали 55 провокаторів, які атакували поліцію після того, як організатори оголосили про завершення цієї акції. Звичайно, на дії протестувальників відреагувала влада Польщі, це прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск і також міністр внутрішніх справ. Туск зазначив, що ті, хто порушив закон під час демонстрацій і призвів до виникнення інцидентів, таких як тяжке поранення, наприклад, поліцейських, будуть притягнуті до відповідальності. Польський прем'єр зазначив, що ставиться до таких людей не як до протестантів, а як до звичайних порушників закону. Як розповів міністр внутрішніх справ Польщі Марцин Кервінський, 26 правопорушників поводились особливо агресивно, приблизно половина з них були у стані сильного алкогольного сп'яніння. Хочу виділити дві групи – це фермери, які протестували, і група хуліганів, які атакували поліцію і зробили це свідомо, зазначив польський міністр. Поліція, яка діяла дуже стримано протягом усієї демонстрації, реагувала на хуліганські дії, щоб забезпечити безпеку, додав Кервінський. Також, за даними міністра, в сутичках із протестувальниками постраждали 13 поліцейських. Один із них має серйозну травму голови та перебуває зараз у лікарні. Також чотирьом протестувальникам надали допомогу після використання поліцією сльозогінного газу. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск їде зараз до Бухареста, де зустрінеться, зокрема, з тими, хто відповідає за зелений курс ЄС. Наразі ми намагаємось досягти рішень, які дозволять польським фермерам зітхнути з полегшенням, зазначив глава уряду. Ми дуже хочемо допомогти Україні, але водночас маємо захистити європейський польський аграрний ринок, сказав він. Нинішня ситуація на польсько-українському кордоні, погодьтесь, змушує український уряд та бізнес серйозно замислитись над пошуком альтернативних логістичних шляхів для експорту вітчизняної української продукції. Адже в умовах війни Експортно орієнтована економіка України не може залежати від політичних процесів та електоральних ігор в сусідніх країнах. Розвиток останніх подій на польсько-українському кордоні наштовхує на думку, що польський уряд вже не в змозі контролювати ситуацію, та й насправді не має наміру цього робити в очікуванні саме місцевих виборів, які, ви знаєте, пройдуть в Польщі у квітні. Але не можна виключати, що бажання вирішити проблему на кордоні з Україною не з'явиться у Варшаві після завершення виборчого циклу. Але ж в такій ситуації оптимальною альтернативою для України є транспортування саме українських товарів через українські морські та річкові порти. Європейський Союз: в Бухаресті проходить з'їзд Європейської народної партії, який схвалив кандидатуру Урсули фон дер Ляйн на другий термін на чолі Єврокомісії. Там вона виступила також з програмною промовою на наступні 5 років. В своїй промові, друзі, вона сказала наступне: «Світ став небезпечним, ніж був протягом багатьох поколінь. Російська агресія намагалась стерти Україну з лиця землі. Зараз на третьому році цієї жахливої війни тут, в Європі, друзі Путіна намагаються переписати нашу історію і вкрасти наше майбутнє. Вони розповсюджують ненависть. Я була в Бучі невдовзі після звільнення. Я ніколи не забуду мішки з тілами невинних громадян, молоді дівчата та старі, вбиті путінськими солдатами. Я ніколи не забуду вбитих горем батьків, чиїх дітей забрали росіяни. Їхні сльози, їхні страхи, їхні муки. Я сама мама і бабуся, і моє серце обливалось кров'ю, коли я чую їхні історії. Відповідальність за це несе Путін. Путін несе відповідальність за воєнні злочини і буде розплата. На нього чекає зал суду в Гаазі. Не може бути жодних сумнівів, Європа буде з Україною стільки, скільки буде потрібно. Особливо я вважаю ці слова Урсули фон дер Ляйн дуже влучними. Також для України дуже добре, що саме кандидатуру Урсули фон дер Ляйн підтримали на другий термін очолювати Єврокомісію. І останнє, російська дезінформаційна кампанія впливає на Європу перед виборами за допомогою фальшивих публікацій та кремлівських ботів. Взагалі експерти виявили понад 50 тисяч фейкових профілів, які розповсюджують неправдиві відомості про війну в Україні. Наприкінці 2023 року кількість фальшивих публікацій сягала 200 тисяч на день. Наприклад, паніка про нашестя клопів у Франції також була роздута російськими тролями. Звичайно, з цього приводу міністр Європи висловив стурбованість можливим втручанням у європейські вибори. Отже, друзі, на сьогодні це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!